Нікому нас не зламати, ніколи не роз'єднати. Ми сильні духом вистоїм все, ми вистоїм все. Говорили.
Доєднуємося до флешмобу «Ланцюг життя».
Боремося за майбутнє та йдемо вперед, до перемоги.
Кожен твій свідомий вчинок – це теж про перемогу.
Колись ми обов'язково станемо пліч-о-пліч, міцно візьмемося за руки від Львова й до Донецька, від Чернігова аж до Севастополя.
Міцно триматимемося за руки і за країну.
Живим ланцюгом, як у тисяча дев'ятсот дев'яностому.
А поки що б'ємося за майбутнє, за соборність, за незалежність, за кожен сантиметр своєї землі, за людей, за цінності, за життя.
І кожен з нас вже зараз є ланкою міцного ланцюга цього життя.
Ті, котрі захищають, ті, які донатять, ті, які волонтерять, і ті, які лікують.
Всі ми пов'язані.
І всі ми наближаємо час, коли знову станемо живим ланцюгом через усю країну.
Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і до ніжності, це сміливості, наші якості, особливості нашої нації, мудрість пращурів, чуйність матерів, від нащадків всіх і до наших днів. Розквітай, мій дім, розквітай, мій рід, лети, лети, по світу лети, жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, в кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
Нікому нас не зламати, ніколи не роз'єднати. Ми сильні духом вистоїм все, ми вистоїм все. Говорили, нас не існує, хто зруйнував, а ми збудуєм і витрим сльози невинних людей. Україна переможе, Україна вистоїть все. Бережи Україну, Боже, і дай сили у боротьбі. Україна переможе, з нами правда наших праотців. Збережи Україну, Боже, її дочок і синів. В темряві світло запалим і рідних зігрієм серцями. Сильні духом ми вистоїм все, ми вистоїм все. Будем жити і мріяти будем, незламні вільні люди, ми за правдою йдем. Україна переможе, Україна вистоїть все. Бережи Україну, Боже, і дай сили у боротьбі. Україна переможе, з нами правда наших праотців. Збережи Україну, Боже, і до...